Звільнення з військової служби, якщо у дружини є група інвалідності і висновок Л К К про необхідність стороннього догляду. Ви в такому випадку, звісно, маєте право на звільнення, і це передбачається і внутрішніми інструкціями від Міністерства оборони, і чинним законодавством України, і судовою практикою. Але з чим ви стикнетесь реально на практиці, якщо буде відповідно подавати рапорт про звільнення на цій підставі? А з чим? З відмовою. Ваша військова частина не буде вас звільняти з військової служби за цим. Будуть вимагати якісь міфічні документи або те, щоб саме в довідці до акту МСЕК вбачалась е, якась певна для них формулювання е, необхідності стороннього догляду, і це буде абсолютно протиправним. У мене є клієнт, який відповідно подав такий рапорт, йому відмовили і почали одразу переводити до інших військових частин для того, щоб ускладнити нам роботу. Але це марно, оскільки ми подали позовну заяву, наразі це розглядається в судовому порядку, і ми впевнені, що буде позитивне рішення. І це лише питання часу. Але ви маєте до цього бути готовим. І якщо вам потрібна допомога з тим, щоб правильно і якомога швидше звільнитись за цією підставою або за іншою, ви можете звернутися до мене і знаєте, захищайте свої права.